Як харчуватися при вагітності або що робити, щоб не хотілося постійно їсти і не тошнило? Вас тошнить, пані Надія, не тому, що ви вагітні, а тому, що ви не готові до тих змін, які виникли під час вагітності, або до самої вагітності. Не готові ви були. Мені там теж кума дзвонив, в неї там е- значить, двоє дітей, вона живе за кордоном і каже, от хочемо там третю, ну хочемо там третю. Потім дзвонить, каже, щось мене тошнить, мене щось рве, я знала, що я вагітна. Так чудово, то, то ж мене рве, я ж так хотіла цю дитину. Кажу, слухай, а давай тільки, давай тільки чесно. От. Ти, як ти знала, що ти вагітна? Ну, тест зробила. Де ти зробила тест? Ну, там в кімнаті, певні, там зробила той тест. Е, в уборні, як вона каже. Хорошо, кажу, коли ти побачила ці дві полоски? Перша мисль, яка тобі прийшла в голову. Ура! Супер! Класно! Ні. А яка перша мисль прийшла в голову? А що так рано? Я, я думав, що це трохи все має пізніше, це ж треба готуватися, щось робити. Все, ти не готова до вагітності вже. Одна мисль, одна думка. Бо для вашого мозку ваша думка є реальністю. Тому може казати, а, вагітність невчасна, тому токсикоз виникає. Як тільки ти приймеш, це все зникло. Проблема не в їжі, пані Надія.